На цій зеленій галявині за вісімдесят кілометрів від Нью-Йорка вчаться грати в гольф ветерани, які служили у В'єтнамі або в Іраку чи в Афганістані. Кажуть, що з війни ніхто не повертається колишнім. Так і ці чоловіки досі не можуть віднайти душевної рівноваги. Усі вони страждають від посттравматичного стресового розладу. Допомогти їм упоратися із психологічною недугою вирішила Асоціація професійних гольфістів. На думку її представників, ця спокійна спортивна гра здатна відволікти від важких думок.
Learning about P T S D, uh, there's a lot of things that go on in the that we don't get to see.
Посттравматичний стресовий розлад непомітний для людського ока. Коли бачиш людину без руки або ноги, розумієш, що в неї травма, але що в людини в душі, нам не видно.
Uh, you know, when we have amputees or, or something like that, we know what the injury is, but we can't really see what people are thinking.
Професійні гольфісти кажуть, мета програми – дати змогу ветеранам просто насолоджуватися грою. Щоправда, багато хто раніше жодного разу не тримав у руках ключки. Інструктори терпляче навчають новаків.
Це допомагає заспокоїтися, дає вектор думкам і ніби переносить в інше місце. Я думаю тільки про м'ячі і ні про що більше.
Серед учасників програми є й ті, хто намагався впоратися зі стресовим розладом за допомогою наркотиків. Гра в гольф допомагає їм відновлюватися після лікування від наркозалежності.
You, you let your you get inside your head too much. You think you know, yeah, you start thinking about stuff and it's not good.
Коли починаєш згадувати минуле, це погано, а тут, граючи в гольф, змушуєш себе напружено працювати, постійно зайнятий.
So, you know, getting out here playing golf, keeping your mind.
Вважаю, це дуже корисно.
Програма Асоціації професійних гольфістів діє вже третій рік. Курс навчання триває шість тижнів. Пройти його можна безкоштовно у вісімдесяти спеціальних пунктах у всій країні.